В якому режимі після значних опадів 24 січня працює комунальне підприємство «Послуга», якими ділянками вулично-шляхової мережі приділяють найбільшу увагу та про організацію прибирання тротуарів цікавилися у представників організації. Начальник служби транспорту Олег Матвієнко говорить, спецтехніка підприємства працювала на прилуцьких дорогах, починаючи з минулої доби.
Як завжди, в зимовий період комунальне підприємство «Послуга» працює в посиленому і цілодобовому режимі. Учора з настанням, з погіршенням погодних умов близько 21-ї години був випущений з території підприємства автомобіль МДК «КрАЗ» для обробки вулично-шляхової мережі антиожеледними реагентами. Він працює і до сих пір. Поміняли водія, пересів другий водій. Цілу ніч машина працює на вулицях міста. Першочергово були пролиті, оброблені, розчищені вулиці транзитні з інтенсивним рухом, рух громадського транспорту, під'їзди в лікарні, підйоми, спуски, заїзні кармани, зупинки громадського транспорту.
Близько другої години ночі до роботи щодо розчистки доріг та тротуарів від снігу задіяли ще три одиниці техніки.
Це трактора, які і на даний час працюють два на парко-історичній зоні міста, розчищають площу, алею героїв, і третій трактор працює на тротуарах міста в центрі по вулиці Київській, по вулиці Костянтинівській. Він буде продвигатися по мірі розчищення тротуарів і проїжджих частин.
Як розповідає майстер дільниці Людмила Журавська, після того, як на тротуарах попрацює спецтехніка, двірники продовжать прибирати доріжки від снігу. Сьогодні робочий день у працівниць підприємства розпочався о 6 ранку.
Наші двірники працюють із 6 години ранку. Задіяно на ручному розчищенні 18 підсобних працівників. І першочерговим завданням у нас це розчищення автозупинок, пішохідних переходів, тротуарів. Також після розчистки по погодних умовах, якщо голольод, ми здійснюємо посипання тротуарів, пішохідних переходів, парковок, розчистка контейнерних майданчиків. Також в наші обов'язки входить розчищення пам'ятників. Велику увагу приділяємо алеї наших героїв, здійснюємо розчистку на вулиці Соборній, І механізованим способом, і потім і ручним.
Охопити все місто одномоментно неможливо, говорить пані Людмила.
Механізованим способом.
У місті більше 500 доріг, в рази більше пішохідних доріжок. Але, за словами Людмили Журавської, після недовгої перерви двірники знову повернуться до прибирання тротуарів.
Великий об'єм роботи, видно по площі, ось як трактор гребе, снігу багато. Ну і ми з утра, оце з 6 годин до 9 години всі автозупинки на закріплених дільницях вулиць міста і тротуари, пішохідні переходи розчищені. Після перерви ми далі продовжуємо свою роботу. Буває, що і трактор ще проїхав, знов на автозупинках треба порозчищати, на пішохідних переходах.
Спецтехніку послуги прилучани також повинні спостерігати протягом дня. За словами Олега Матвієнка, після розчищення магістральних доріг перейдуть на поперечні вулиці.
Як завжди, переходимо на поперечні. Це стосується, починаючи від вулиці Дачної і до вулиці Алгазіна. Також мікрорайони міста, це військове містечко Заудаївський мікрорайон, селище Будмаш, м'ятно-дослідна станція. Все як завжди. Працюємо, головне, щоб не підводила техніка. Працюємо в нормальному робочому посиленому режимі.
Зі слів Олега Матвієнка, підприємство готове дати відповідь на нові виклики погоди.
Незалежно від того, яка буде погодна ситуація в нашому місті, техніка комунального підприємства «Послуга» на даний час знаходиться в робочому режимі і готова в будь-який момент виїхати для розчищення вулично-шляхової мережі, тротуарів міста Прилуки.
До слова, на площі комунальники сформували невелику снігову гірку для зимових розваг малечі.
Цей складний і важкий час, але життя то продовжується. Хоч дітям, дітлахам нашого міста буде якась розвага, якась забава в центрі міста, де розташоване дуже багато багатоповерхових будинків. Є діти, є молодь, яка може провести час в центрі міста на площаді, на почищеній площаді.